Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Міністерство соціальної політики, а саме сама міністерка соціальної політики Оксана Жолнович заговорила про індексацію пенсії. Ну, здавалося б, уже пора, так, уже сьогодні тринадцяте лютого, ще якихось два тижні, та й уже буде те саме перше березня, так, день проведення індексації, тобто збільшення вашої пенсії. І в цій розмові пролунало два аспекти цієї новини. Є й хороші новини відносно індексації, збільшення вашої пенсії, і там сума також відіграє певну роль. І також є не дуже втішні. Давайте по порядочку усе розберемося, що ж там готує нам Міністерство соціальної політики і коли цього очікувати. Тож, про індексацію збільшення вашої пенсії, яке має відбутись уже ось-ось через декілька тижнів буквально, давайте розбиратися. Але перед тим, любі мої глядачі, звіт перед вами, тому що я звітую весь час перед вами за використані кошти. Черговий Mavic три в комплектації Fly More Combo, тобто повна комплектація. Ось, я його так підписав, щоб знали, що це ваш, дорогі мої глядачі, тому що завдяки вам вдалося його купити. І незабаром ця пташечка стане на бойове чергування. Це вкрай ефективні речі, вкрай недешеві, але вони працюють і зберігають життя і здоров'я нашим хлопцям, що саме головне. І також хочу анонсувати чергову мою поїздку до хлопців в ті місця, куди їхати трішки лячно, але тим не менше потрібно це все робити. Народними зборами зібрано тони продовольства, яке все завезеться і роздасться нашим хлопцям, але ще є багато потреб, які, на жаль, потрібно докуповувати. Тому, хто бажає долучитися і на хімічні грілки, і на горілки газові, так, і на їжу швидкого приготування, і на те саме паливо, тому що ще, можливо, буде гнатися одна машинка, яку волонтери дають нашим хлопцям, а її також потрібно заправити. Буду дуже сильно вдячний, тому що кошти розходяться просто капець. Війна – це дуже дорога штука, но особисто я готовий усе віддати, та й вже практично, блін, все віддав для того, щоб настала перемога, щоб підтримати наших хлопців, тому що їм в рази важче, ніж нам тут. Тому, хто бажає, долучайтеся, буду дуже сильно вдячний. Всю подорож, звіт передачі хлопцям, звісно, покажу вам, як завжди, на каналі і у фейсбук-сторінці. А тепер про індексацію пенсій. І так, З першого березня зазвичай проходить індексація пенсії. Що таке індексація? Це збільшення пенсії через інфляцію, так, і підняття середньої заробітної плати. п'ятдесят відсотків від того береться, п'ятдесят відсотків від того. І от Оксана Жолнович, це міністерка соціальної політики, в інтерв'ю заявила, що е, держава готується, готується е, до індексації пенсій. Це хорошо, тобто все пам'ятають, все, процес іде. Е, перша новина хороша. Е, друга також хороша, що на це в державному бюджеті додатково виділено сорок мільярдів гривень. Це новина така собі і хороша, і не дуже, зараз розберемо нюанси. Також е, хорошою новиною є те, що вона згадала формулу індексації і заявила про рівень інфляції на рівні двадцять вісім відсотків. Но він ще вираховується, дораховується, якось в них там це все рахується. Для цього є спеціально навчені люди, хай там сидять собі і рахують. Так. Це також хороша новина, зараз далі поясню чому. Ні, те, що така велика інфляція, це погана новина, тому що продукти все вкрай в рази подорожчало, але хороша новина в плані індексації. А тепер е, цю бочку меду, про який я зараз детально обговорю, додаємо. Ну, у нас в Україні не може бути все так гладко, так? Тому по її заявам може бути таке, що держава не встигне зробити усі розрахунки до першого березня і індексація перенесеться на квітень. Один місяць затримки. Також зараз проаналізуємо, чому це так. Тобто збільшення вашої пенсії, яке б мало відбутись в березні, може перенестись на квітень. Ну, там не було так стовідсотково сказано, там було сказано, може перенестись. Тобто прощупують почву, дивляться, як люди відреагують. І е, сорок мільярдів, а якщо рахувати індексація, це половина від інфляції, беремо від двадцяти восьми відсотків чотирнадцять, так. І збільшення середньої заробітної плати в цьому році також склало чотирнадцять відсотків, беремо половину сім. В такому випадку індексація повинна була пройти на двадцять один відсоток. Тобто тіло вашої пенсії, так, відповідно до середньої заробітної плати, збільшилося б на двадцять один відсоток. Це рекордна сума індексації за всі часи, тому що раніше це приблизно складало чотирнадцять відсотків, а тут аж двадцять один відсоток. І порахували аналітики так, що середня сума збільшення була б десь від трьохсот до п'ятисот гривень кожному пенсіонерові. Рахуємо десять мільйонів пенсіонерів, десь приблизно з семи з половиною вісьми з ним буде проведена індексація. Зараз також розповім, чому не всім, тому що це також неприємна новина, яка б мала бути в цьому році виправлена, але поки що про це так притримують, примовчують. Е, то збільшення отаке по чотириста-п'ятсот гривень на вісім мільйонів, получається приблизно так чотири мільярди на місяць. Якщо на рік, то це сорок вісім мільярдів. А нагадаю раніше, що уряд виділив сорок мільярдів на індексацію. Тобто суми будуть меншими. Тобто не буде враховуватись уся формула або якось знову порахують так, що половина недоотримає якогось збільшення. Так, воно на бумажках буде написано, ніби вам там щось збільшили, а в результаті ви получите там на сто-двісті гривень більше, ніж отримували. Офіційні цифри ще в процесі підрахунків, хоча що там рахувати, формула є, так, цифри інфляції, збільшення середньої заробітної плати є. Введіть програму, вона все доплюсує, доштампує і першого березня видасть результат, кому скільки видати, от стільки і видайте. Але бачимо, щось, щось пішло не так. Далі, друга невтішна новина те, що держслужбовці, люди соціальної сфери, вчителі, так, е, ті люди, які випадали з індексації минулі рази, тобто ті люди, які отримують пенсію за вислугу років, так, вони не підпадають під загальну індексацію, тому що е, індексацію отримують люди, які отримують пенсію за віком, військові, поліцейські. Проведення індексації і в цьому році також під питанням. Хоча попередній міністр Марина Лазебна два роки поспіль добивалась того, щоб перша індексація була проведена першого березня, друге, щоб вона була проведена абсолютно для усіх пенсіонерів. Це питання стояло ребром і повинно було проводитись. Тут бачимо, знову відкотились ми трішки назад. І також залишається відкритим питанням, чи якщо буде проіндексовано пенсію в квітні місяці, чи буде видача заднім числом, чи, можливо, отак відтермінують на оцей місяць і потім ще трішки зменшать суми для того, щоб вкластися в отих сорок мільярдів, які наразі виділені з бюджету, чи будуть шукати десь кошти додатково. Тож ми, дорогі мої глядачі, усією народною думкою уважно за цим спостерігаємо, тому що ця тема дуже важлива, актуальна, і я вам Розповідаю, тому долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити і якось на це повпливати. Отак, коментарями, дописами своїми, обговоренням цієї теми, щоб, по-перше, зробити її з березня, зробити її на рівні не менше двадцяти одного, а краще двадцяти двох або двадцяти чотирьох відсотків. Як дійсно зараз так інфляція і збільшення цін. І щоб усі пенсіонери без виключення її отримали, тому що ви, дорогі мої глядачі, на нього дійсно заслуговуєте. Тому до нової зустрічі на каналі.